Роботи відомого криворізького художника Олександра Юрченка шанувальники його творчості можуть побачити у ці дні в координаційному центрі допомоги. Там відкрилась міні-виставка картин митця. Автор розповідає, проти війни він виступив засобами образотворчого мистецтва, справи, якій присвятив понад тридцять років.
На цій маленькій мій виставці такі от представлені роботи, які записані, написані за останні кілька місяців під враженнями тих подій, які відбуваються на сьогодні в нашій державі. Як художник я не можу стояти осторонь від цих подій і хоч якимось чином маю впливати на це все, тому що мистецтво, в принципі, є одною тою потужною рушійною силою, яка об'єднує людей, от, яке допомагає триматися нам всім разом.
Міні-виставка Олександра Юрченка – це три тематичні роботи. Одна з них – триптих «Очі війни».
Вона написана, в принципі, під враженням зустрічі з переселенцями з Великоолександрівки Херсонської області. От, після їхнього спілкування з ними, після розповідей, як це все відбувалося, от, воно от, от, переросло в такі от образи. Ще одна робота, яка представлена на цій виставці, от, це тероборонівець, козак-тероборонівець. Образ цей теж виник в той момент, коли наше місто наповнилося і їжаками, і людьми в військових строях.
Третя картина «Готовий до бою козак Мамай». Усі ці роботи в яскравих кольорах. Такий вибір автора має певну мету.
І жанрові картини, які представлені. Картини наповнені такі дуже контрастних, насичених, червоних, чорних, темних відтінків, щоб створити певну напругу в картині, щоб вона не тільки тим, що зображено, а самим своїм кольоровим станом несла якийсь вплив на глядача.
Перші відвідувачі експозиції діляться. Вплив картин дійсно потужний.
Я сначала увидела первое полотно, которое заслуживало восхищения. Пройдя немного дальше, увидев глаза ребенка, хотелось бежать. Пройдя немного дальше, я увидела полотно, от которого не могла отойти. Это горесть человека, переданная на этом полотне, ну, наверное, горесть наших отцов, дедов и прадедов, которые, за которых очень больно.
Мистецька експозиція у координаційному центрі допомоги триватиме ще два тижні. Дар`я Юзькова, Олексій Васильченко. Цей день.